Роздуми на кожен день. Івана 17, 20, 23, Псалом 15, 11. Коли ти звертаєш свою увагу на мене, відчуй сяйво моєї присутності своєю шкірою. Відкрий свій розум і серце, щоб прийняти мою небесну посмішку схвалення. Хай моя любов, що виблискує, мов золото, омиє тебе і просякне до глибин твого єства. Наповнюючись моєю сутністю, ти переживеш радісне єднання зі мною. Я в тобі, а ти в мені. Твоя радість в мені і моя радість в тобі переплетуться воєдино. Я наповню твою душу радістю моєї присутності, блаженство в правиці моїй вовік.